Телефонів ваші або адреси, я вам дам відповіді. Чи письмово, чи подзвоню по телефону. Може, маєте кілька запитань? Прошу. Добрий день.
Здравствуйте, меня зовут Оксана. Я нахожусь в декрете. Э, Мне выплачивают пособие восемьсот девяносто гривен. Моего мужа забрали по мобилизации. И м, получается, вышло постановление Кабинета министров от э, восемь- девятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року номер э, сто одинадцять. Питання грошового забезпечення військовослужбовцям, які проходять військову службу за призивом під час мобілізації на особливий період. Кабінет міністрів постановляє уста- установити, що вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого, вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року військовослужбовцям, які проходять військову службу за призивом під час мобілізації на особливий період, грошове забезпечення виплачується в порядку та розмірах, е, установлених для осіб офіцерського складу, осіб рядового сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом.
Так.
Э, За этот весь период моему мужу заплатили, он находится тут полтора месяца, моему мужу заплатили пятьсот тридцать четыре гривны семнадцать копеек. Эм, Как вы думаете, ну вообще, как власти, как мне... А, на мужа еще оформлен кредит, он ежемесячный платеж составляет триста семьдесят гривен. Э, Мне выдали в военкомате справку, я принесла в банк и говорю, можно какие-то м, податко-, э, не податковые эти, да, да.
Реструктуризацію.
Они мне сказали, можешь со своей справкой идти, сходить, извиняюсь, в туалет.
Скажіть, будь ласка, а це приватний банк чи це державний банк?
Это банк «Русский стандарт».
Руський стандарт.
И вот получается, что на пятьсот гривен я должна прокормить ребенка, не говоря уже о том, чтобы я должна прокормить себя.
Я одне можу втішне вам сказати, враховуючи, що в нас можлива війна з Росією, то як Путін дасть наказ сюди вводити танки, то ясно, що всі їхні банки ми... Так що ніякого кредиту у вас не буде.
А вот когда им будут выплачивать, э, скажем, деньги в полном объеме? Потому что я звонила на горячую линию Министерства обороны, вони сказали, что минимум муж должен получать две с половиной тысячи там.
Правильно. Оскільки очевидно, що ті гроші, наскільки я володію інформацією, бо вчора до мене дзвонили люди, вони стоять дислоковані, мобілізовані в Харківській області, вони знайшли мій телефон, передзвонили, я зв'язався з міністром оборони, і буквально там в півгодини часу це питання було вирішено. Справа в тому, що, е, можливо, ваш чоловік просто ще не, не підписав контракт. Тобто ті, хто контракт не підписує, вони мають таке е, забезпечення. Ті, хто підписують контракт, вони мають більше забезпечення. Тут треба з'ясувати індивідуально.
стосовно вашої справи. Але я, звісно, що поцікавлюся, де він служить, скажіть, будь ласка.
Э, В Николаеве там все не служат и все так пополучали. Это вопрос не только от меня.
Ну, Миколаїв, а ви можете якусь там військова частина?
Э, А сорок четыре шестьдесят пять. И он же шел как доброволец, не так, как контрактник, а именно как, ну, не доброволец, а им, ну, по мобилизации его забрали.
Як доброволець. Я зрозумів, добровільно. Зрозуміло. Давайте я з'ясую, я сьогодні зв'яжуся з Міністерством оборони, поки буду їхати в Знам'янку по дорозі, і я тоді з'ясую, яка є ситуація. Раз. Друге, друге, ну, я вам висловлюю свою позицію, що армія має бути зовсім по-іншому забезпечена. І третій момент, ну тут ми маємо так само розуміти ситуацію, що ясно, що якщо, не дай Бог, дійсно війна, то мобілізуватися будемо всі. І тоді доведеться всім захищати вітчизну. Ну, але те, що держава мала би дбати про таких людей, це однозначно. Крім того, крім того, ми вже сьогодні, це, це навіть не сьогодні, це було тиждень тому, оскільки багато людей ставлять подібні запитання, ми звернулися до Кабінету міністрів, щоб вони знайшли можливість реструктуризувати кредити е, для таких людей, які мобілізовані на той період, поки вони служать, а потім, можливо, ще на кілька місяців після завершення цієї служби, після завершення цієї мобілізації. Будемо далі вимагати і добиватися того, щоб банки, скажімо, йшли на зустріч. З державними банками, чому я вас запитав, чи то державний банк, чи це приватний, якби це був державний банк, ми б без проблем то питання могли вирішити. З приватними банками є більше проблем, хоча вони також, якщо хочуть працювати на банківському ринку України, мали би йти на зустріч владі. Я почув ваше запитання.
Олег Ярославович, дуже добре, що ви прибули на нашу Світловодську землю, і я щиро від міської організації вітаю вас, що ви знайшли час і уділили внимання.
Так. Дякую.
Ну так як ось я сам учасник Майдану, декілька неділь там на протязі чотирьох місяців був, от, був у цей листопадовий день, коли ці трагедії були. Але я хочу задати чисто питання вам, яке касається вашої президентської кампанії.
Будь ласка.
Е, в червні місяці прошлого року було підписано угоду опозиційну між трьома опозиціями, і там було ставилось питання, що один кандидат у депутати, в президенти, як ви ставитесь до цього питання? І друге, ваша думка щодо переходу або віддачі своєї, так сказати, вакансії Кличко-Порошенко? Питання. І я хотів би вам побажати набрати щонайбільшу кількість голосів у нашому місті і всіляких успіхів вам. Дякую.
Дякую.
Дійсно, у нас така угода була е, підписана. Умовно, Кличко президент, Яценюк прем'єр, Свободі е, перепадала посада спікера парламенту. Ви знаєте, що ми могли претендувати на цю посаду, але враховуючи ситуацію, яка була тоді в державі, напружену, ми добровільно, ну, скажімо так, тобто я не наполягав на посаді голови парламенту. Крім того, тут не йдеться тільки про мене особисто. Я думаю, що чудовим спікером міг бути Руслан Кошулинський, як сьогодні віце-спікер від «Свободи». Ми завжди свободівці, ви, напевно, це зауважили, коли стоїть питання партійних амбіцій і державницьких інтересів, звісно, що ми вибираємо державницькі інтереси. Ми ніколи не женемося за посадами, це не ставимо собі за мету. Для нас важливо, щоб ситуація змінилася на краще, як ми собі це уявляємо і хочемо. Що стосується е, єдиного кандидата зараз, не актуально, навпаки. Сьогодні ви маєте можливість, ідеальну просто можливість, вибрати з різних кандидатів, отакий собі праймеріз. Ви ж розумієте, що ясно, що переможе кандидат від державницьких сил. Не переможе кандидат від, від е, колишнього клану Януковича. Це зрозуміло. І тому ви маєте можливість вибрати. Я пригадую, коли ще от в червні місяці, це якраз було вісімнадцятого травня, я уточню, ця угода була підписана, і тоді, виступаючи на мітингу біля пам'ятника Хмельницького, я сказав такі слова. Кажу, от нам зараз, нам зараз нав'язують думку, хто з вас з опозиції буде єдиним кандидатом проти Януковича. Але я кажу, нам треба іншу думку в голову вкласти. Не хто з нас буде єдиним проти Януковича, а думка, щоб ми зробили за той рік так, так, щоб Януковича не було в другому турі. Ну, бачите, немає його в другому, його навіть в першому вже нема турі. Розумієте? Так що е, це теж Банкова вкладала в голови людей, що от Янукович такий популярний, що він таки буде в другому турі. А був вже президент Ющенко, який взагалі п'яте місце зайняв в першому турі. Тобто, то ще ж політика – це така річ, розумієте? А сьогодні нема сенсу е, говорити про єдиного кандидата від державницьких сил. Ви ж тоді знову будете поставлені в певні рамки. А так ви собі вибираєте. Ну, звісно, якщо ви хочете мене в першому турі вибрати, я не проти, звичайно. І один ще, і ще один момент. От ви кажете, Кличко, Порошенко, е, чи там хтось інший. Дозвольте мені не критикувати або не аналізувати дії тих, з якими ми на Майдані стояли три місяці, день в день і ніч в ніч.
Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Так, в нас є різні політичні погляди, у нас є різне бачення розвитку країни. Але ми все-таки знову є, ми залишаємося в одній коаліції сьогодні. Ну я не думаю, тут же ж зібралися, напевно, люди політично освічені. Ви все, ви ліпше за мене все знаєте. Ви самі можете все проаналізувати добре. Ну, не добре буде, що ми ще вчора разом боролися, а тут я зараз прийду і почну їх поливати брудом. Не хочу я. Давайте я ліпше комуняк буду і тих регіоналів критикувати. З розумінням поставтеся, будь ласка. Дякую. Прошу.
Скажіть, будь ласка,
Разрешите нам как бы по очереди? Э, Разрешите вас спросить следующее.
Так кажіть.
Вот определенный круг лиц, которому принадлежу и я, мы как-то в шоке от передачи владных повноважень на места. Вот мы так реально смотрим и не представляем себе.
Що, що там буде на містах, так?
Да, вот Светловодский, допустим, міськвиконком в том составе, в котором он есть. Мы просто в шоке и в ужасе. Понимаете?
Добре, ви мене не почули спочатку. Я ж говорив, я про що говорив?
Возможно.
Ви йдете на нові вибори. Ви вибираєте собі ту владу, яку ви хочете, яка, на вашу думку, буде достойною. І найважніше, ви отримуєте реальне право, просте право, відкликати, якщо ви будете в шоці і в ужасі. Розумієте? Тобто суть реформ, які я пропоную, полягають в тому, щоб той ваш шок і ужас тривав не п'ять років каденції, а тривав той місяць чи два місяці часу, поки ви не зберете людей і не проведете референдум.
То есть правильно я понимаю, что никакие полномочия без выборов нового органа не будут сюда на места переданы? Именно властные, не деньги, а нас интересует владні повноваження.
Так я хочу і так Свобода вимагає. Що собі думають інші, мені тяжко сказати.
Дякую. Угу.
Наприклад, Яценюк Арсен каже, давай вже до двадцять п'ятого травня запропонуємо той текст Конституції.
Вот мы и в ужасе от этого всего.
Ну почекайте, ну заяви політиків і до реальних справ то ще треба дойти, розумієте? Тобто ми, звичайно, за, за Яценюком маємо контакт, ми дискутуємо з цього приводу, але я, наприклад, вважаю, що до двадцять п'ятого травня ми не встигнемо цього зробити. Бо поспіхом Конституцію як основний закон робити не можна. Але те, що треба поділитися повноваженнями, це факт. І в першу чергу це повноваження формування бюджету. Бо насправді бюджет має формуватися знизу до гори, а не навпаки. От до того нам же що вони розказували? Донецьк кормить Україну. А тепер ми подивилися статистику. От я вам дійсно хочу сказати, от, наприклад, там, е, Донецька область в минулому році перерахувала в державний бюджет двадцять один мільярд.
Ну, я думаю, Кіровоградська область, я не знаю, мільярдів п'ять, може хтось, ну десь так, приблизно. От вони кажуть, ми двадцять один мільярд перерахували, а от Кіровоград п'ять мільярдів перерахували. Ми вас кормимо. А потім ми подивилися, а скільки ж у вигляді дотацій, субвенцій перерахували на Донецьку область? То на Кіровоградську область перерахували, напевно, два мільярда з п'яти, які ви дали в бюджет, а на Донецьку область сто двадцять один мільярд дали, а сорок п'ять вернули. От я, я можу конкретні цифри вам зараз назвати, тобто вони просто-напросто, просто-напросто вони обдурювали всіх.
Хіба ж не видно, які там дороги, які тут?
Так, послухайте, там дороги, там дорога одна нормальна, від аеропорту до Єнакієва, до хати Януковича. Десь там по Донецьку нормально. А от я був, заїжджав в ту саму Горлівку. Я вам скажу, реально по Горлівці їздити неможливо. В Кіровограді тут автобан, порівнюючи з дорогами, які я бачив в Горлівці і в Краматорську. Серйозно я вам говорю. Що-що? Саме? Ні, так правильно, вон, постраждав хто? Постраждав простий народ, який живе в Донецькій області. Ви що думаєте, то їм тих сорок п'ять мільярдів пішло?
А чого вони підтримують отих?
А я вам скажу чого. Тому що їх зомбують постійно. Їм розказують, вони кажуть, це свой парень. А сьогодні ситуація вже змінилася. Я вже після революції був в Донецькій області, і реально народ в шоці після того, як показали Межигір'я Януковича. І вони тоді тепер починають розуміти, що свой парень це хорошо, звичайно, але той свой парень на них просто-напросто, ну, робив свої особисті проблеми.
А сплять в Україні, а
Вирішував.
Извините, давайте я закончу. Я хотела еще спросить у вас, вот не могли бы вы хотя бы пару слов сказать, потому что для нас очень важно, президент гарант прав человека и основных свобод.
Я слухаю ще раз, президент хто?
Как гарант прав человека и основных свобод.
Так.
Вот, вот это положение с Лутко, ну вот это все безобразие. Хотелось бы узнать, что это означает. Вот мы читаем, нам нравится. Но в вашем понимании это что?
Ні, ну є, є, ні, ну є, дивіться, є свобода слова, є свобода віросповідування і так далі. Тобто, а він як е, персона, посадова особа, він гарантує вашу свободу.
А в чем гарантия?
Він через надані йому повноваження забезпечує ту свободу. Так має бути.
Тобто, наприклад, він через прокуратуру дозволяє вам, ну, скажімо, створює такі умови для вас, для громадянина, щоб ви могли ходити в ту церкву, в яку ви хочете, або взагалі в церкву не ходити. Це ваші проблеми. Е, ви самі вирішуєте, щоб ви мали доступ до інформації. Тобто він як посадова особа гарантує кожному громадянину оті основні права і свободи, які є у нас.
А есть какая-то взаимообратная связь именно с человеком?
Сьогодні ні, сьогодні нема.
А вы как это видите?
А я ж кажу, є через закон про імпічмент президента. Якщо він вам не дає тих гарантій, ви і інші громадяни його відкликають. От і все. Тобто тут є процедура взаємозв'язку.
А какой-то специальной службы, чтобы человек мог обратиться?
Спеціальна служба в тому, в тому варіанті це називається збори громадян, які через референдум реалізовують свої права.
Доброго дня.
Доброго.
Олег Ярославович, я депутат міської ради Юшко Віталій Іванович. У мене таке невелике питання. Скажіть, будь ласка, у нас як в Україні, так і в Світловодську повинен працювати закон?
Сто відсотків.
Е, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, у нас на протязі трьох років міський голова не звітує перед громадою особисто, як це написано в законі про місцеве самоврядування. Допоможіть, допоможіть, пожалуйста, його зараз переконати, що він все-таки прозвітував за три роки мене перед містом Світловодськом, перед своїми виборцями. Він сьогодні присутній, пожалуйста. І якщо можливо, ми можемо...
Я думаю, що пан голова, який дійсно є тут присутній, він вас почув і сподіваюся, що прозвітує. Так, пане голово? О!
Якщо можливо, особисто, а не в газеті, тому що
Товариство, ви ж вибирали голову, ну правильно?
ну, громада вибирала його.
Правильно.
Якщо е, наступне питання, у нас є три питання в місті, які, в принципі, е, ну, фактично кожну сім'ю це бентежить.
Так.
Перше питання – це у нас встановлення індивідуального опалення. Друге питання – це в нас благодійні внески. Як зараз вони у нас перетворилися не в благодійні, а вже фактично такі, щоб ти зайшов і ти зобов'язаний їх заплатити. І е, ще таке невелике питання. Раніше робилася безкоштовна повірка лічильників по воді і безкоштовна повірка лічильників по теплу на будинках. Е, як ви вбачаєте, якщо ці ініціативи, ну, будуть внесені на сесію міської ради, як депутатами від нас, і чи підтримуєте ви ці ініціативи?
Категорично підтримую ці ініціативи. Більше того, що стосується індивідуального опалення, ми вже звернулися до прем'єр-міністра. Незважаючи на те, що мери міст категорично протестують проти такої норми, тому що Скажімо, вони вважають, що це паралізує житлово-комунальне господарство, але насправді ми вважаємо, що людям, особливо зараз, коли от з першого травня, ви знаєте, вчора почали підносити ціни на е, тепло, на газ, фактично потрібно дати право тим людям, які хочуть це зробити, щоб вони могли встановлювати індивідуальне опалення. І е, це було ще три тижні тому назад, на стіл Яценюку е, ми поклали таку пропозицію. Дякую. У меня.